Це захоронений мій гарний знайомий, можна сказати, друг. А сьогодні ми прийшли, ви ж бачили, який вчора дощ був. Звернули увагу. Можете представити собі, наскільки тут було в два пальці слоя цього африканського. Та й взагалі ж після зими його треба привести до божеский вид. Мені перед ним, щоб було не соромно.
14 кладовище відкрите для відвідування, але ж у нас на одному із кварталів обмежений доступ в зв'язку з тим, що у березні 24-го року був сюди приліт невідомого предмету, який пошкоджив намогильні споруди площею 300 квадратних метрів. Ми огородили цю територію і рекомендуємо сюди не заходити в зв'язку з вибухонебезпечними предметами, які можуть тут залишитися. Кожен день є воздушні тривоги, є прильоти по місту Харкову, і в зв'язку з тим, що тут можуть знаходитися більша кількість людей, ми рекомендуємо просто не відвідувати це кладовище в пасхальні та поминальні дні задля безпеки мешканців Харкова. Ми знаходимося на Харківському міському кладовищі номер 17. Воно зазнало значних руйнувань під час бойових дій в 2022 році. ДСНС проводили поверхове обстеження даної території кладовища, але ж ДСНС не надає 100% гарантії, то, що знаходитись на території кладовища безпечно. Тобто ми не можемо на себе взяти відповідальність за те, що тут буде безпечно на цьому кладовищі.
Если ворота.